Анатолій Валевський. Уссурійський тигр. Давно вже холоди уклали в крижані кайдани річечки, струмки та озера. Забулися до весни летаргічним сном лісові велетні, безвільно опустивши голі гілки. Все готове до приходу білої пані зими. А її все немає і немає. Але, як то кажуть, скільки ниточці не витися, усього за одну морозну ніч принесло з-за окраїнної півночі полчища важких кудлатих хмар. Завила, загула, закружляла в нестримному танці невгамовна хуртовина, заносячи стежки доріжки і загортаючи змерзлу землю в білу пухнасту ковдру. Так намело насніжило, що й за ворота не вийти. А вранці все стихло. Спливли кудись важкі хмари, вгамувався вітер, і заіскрилися на сонці веселі сніжинки, святкуючи прихід довгоочікуваної зими. Вибравшись на прогулянку по першому снігу, молодий кіт Кузя неквапом вирушив розчищеною стежкою розвідати околиці. Йшов він статечно і з гідністю, як і належить справжнісінькому господареві Уссурійської тайги. Справа в тому, що з деяких пір, надивившись передач про живу природу, кіт вирішив, що він теж тигр. Звичайно, Кузя – це не зовсім те ім'я, яке підходить для господаря Уссурійської тайги, розмірковував він, уявляючи собі, що пробивається засніженими стежками лісової хащі. Вже краще б назвали мене Геркулесом або Цезарем, але ж хіба господарі розуміють що-небудь у тигриних іменах? Ну і що, що колір не той і смужок немає. А чи відомо вам що-небудь про маскування? От якщо рудий у темну смужку і на білому снігу, то це ж он куди видно буде. Непомітно і не підкрадешся. Що? Ах, ще й зростом не вийшов. Ну, то ви ж, мабуть, бачили поні. Отож і воно, хоч і маленькі, а все одно коні. Ні, я справжнісінький уссурійський тигр. Просто поки що компактний і трошки замаскований. А й справді, як знати, можливо, якщо вірити в себе і не сумніватися, то обов'язково станеш тим, ким мрієш.